Дійсно, вас десь на цвинтарі прикопали ваше фото. Хто робив? Син той, хто снився. Син. Вплив силою. Це був якийсь обряд, щоб ви його любили, але це обряд на цвинтарі. Оце надивляться в інтернеті зараз темні, дуже багато дають всяких обрядів, таких, що вони кажуть, що вони не страшні, це обряди, що можна робити. От чоловік надивився, я так розумію, десь, і пішов вас, прикопав на цвинтарі, щоб ви його любили. Любовний приворот, я так розумію, що з чоловіком в розлученні. І це на 12 років прив'язав вас до мерця. Такий обряд на 12 років робиться. <laughs> Карта смерть вийшла. Він думає, що це обряд, що ви його будете кохати, що ви до нього повернетесь, що це любовний приворот. Насправді це порча на смерть. Вийшла карта смерть у нас. За вами спостерігають,